Якось нещодавно один брат, його зараз він в іншому місці, не тут, запитав мене, чи знаю я, що таке Емаус. Ну, крім того, що це наша дитяча недільна школа. Я знав, що таке Емаус. Коли я тільки починав ходити в церкву, до нас тоді приходив один брат, в якого історія по дорозі в Емаус була настільки улюбленою, не мало значення, про що йшла розмова. Він завжди знаходив момент, який казав, і, до речі, ви ж знаєте оцю історію, яка трапилась по дорозі в Емаус? І постійно, постійно розповідав, тому в свій час я ось так от наслухався про цю історію. А давайте її зараз прочитаємо. Про цей Емаус, це таке місто, яке перекладається село, верніше, гаряче джерело. 24 розділ Євангелія від Луки з 1 по 35 вірш, це буде довгий уривок. Першого ж дня тижня, дуже рано вони і ще дехто з ними прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а війшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галілеї. Він говорив: потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всім іншим. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія, мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам, та їхні слова здалися тим вигадкою, не вірили їм. Підвівшись, Петро побіг до гробу і, схилившись, побачив полотно, яке лежало окремо, і пішов до себе, дивуючись з того, що сталося. Двоє з них йшли того дня до села, віддаленого на 60 стадій від Єрусалима, яке називалося Емаус. Вони говорили між собою про все, що відбулося. І сталося, коли вони розмовляли й обмірковували, сам Ісус, наблизившись, пішов разом з ними, та очі їхні були стримані, щоб його не впізнали. Тоді він запитав їх: що це за справа, над якою міркуєте між собою, ідучи, і чого ви сумні?
У відповідь один на ім'я Клеопа сказав йому: «Ти хіба єдиний чужинець у Єрусалимі, який не знає того, що сталося в ньому цими днями?» І запитав їх: «А що саме?» А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, мужа пророка, сильного ділом і словом перед Богом і перед усім народом. І як видали його первосвященники і наші старші на смертний присуд і розіп'яли його. А ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. І до того ж, оце третій день, відколи те сталося. Та деякі наші жінки здивували нас, побувавши рано в гробниці і не знайшовши його тіла, вони прийшли і розповіли, що бачили появу ангелів, які сповістили, що він живий. Тоді пішли деякі з нас до гробу і знайшли все, як говорили жінки. Самого ж Ісуса не побачили. Тоді Ісус сказав їм: «О, нерозумні й повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати й увійти в свою славу?» І, почавши від Мойсея та від усіх пророків, він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося його. І вони наблизилися до села, до якого йшли, а він удавав, що йде далі. Та вони просили його, кажучи: «Залишайся з нами, бо вечоріє, вже день закінчується». І він увійшов, щоб залишитися з ними. І сталося, як сів він за столом з ними, то, взявши хліб, поблагословив і, переломивши, давав їм. Тут і відкрилися їхні очі, і вони впізнали його, та він став невидимим для них. І сказали вони один одному: «Хіба не палало наше серце, коли він говорив нам у дорозі та пояснював нам Писання?» Вставши тієї ж години, вони повернулися до Єрусалиму та знайшли зібраних 11 і тих, які були з ними. Вони говорили, що справді Господь воскрес і з'явився Симонові. А ці розповідали про те, що сталося в дорозі та як він відкрився їм під час ламання хліба. Ось така історія. Сучасні люди сперечаються, де саме знаходився Емаус, але в нас немає завдання визначати його геолокацію. Мова піде не про те. Ось ми тут прочитали про Клеопу і ім'я другого не названо, називаємо його містер Ікс. Ось Клеопа і містер Ікс. Що вони на цей момент, коли йшли з Єрусалиму по дорозі в Емаус, що вони вже чули на цей момент? З 22 по 24 вірш цього уривка Ми бачимо, що жінки розповіли, що бачили появу ангелів, що ангели сказали, що Ісус живий. Вони це чули. Не повірили, не дивно, там апостоли не повірили навіть. Далі так само ті з апостолів, котрі побігли, прийшли, сказали, немає його. Тобто вони вже це знали. Потім Ісус їх доганяє. А в цьому великому уривку ми бачимо, і коли ангели розмовляли з жінками, і коли Ісус розмовляє з Клеопою містером Ікс з 25 по 27 вірш, ангели вказали жінкам, що вас Ісус про це вчив. І це навіть жінки пам'ятали. Тобто це не була така таємниця, що Ісус приховував від апостолів, що Він має померти, що його мають видати, вбити, і Він потім воскресне. Він це говорив своїм учням, Він це говорив ученицям, Він це говорив тим, котрі приходили, хтось полікуватися, хтось поїсти, хтось ще по якій причині, і змушені були, хочеш не хочеш, почути проповідь Ісуса. Він їм говорив, він навіть своїм ворогам говорив, що ви хочете мене вбити. І це не була таємниця. А з 25 по 27 вірш, як я казав, Ісус їм вияснює з Писання. Писання того часу – це не так, як зараз взяли книжечку або зі смартфона. Це сувої були. І навряд чи Клеопа і містер Ікс йшли з такими сумками сувої всього Писання Старого Заповіту. Ісус за ними біжить, в нього рюкзак з цими сувоями, і він отак їм прямо аж розгортає і так далі. Очікується, що ці люди знали добре, що говорили в Старому Заповіті, для тих часів це було нормально, оскільки чи по причині невміння читати, хоча євреї зазвичай були освічені, чи по причині дороговизни книжок, не у всіх вони були, багато людей сприймало на слух. Для нас це дивно, що ти знаєш на пам'ять. Тоді це не вважалося чудом багато чого пам'ятати. Люди багато інформації просто запам'ятовували. Ісус їм розповідає з Писання.
Він не бере їм, знаєте, хлопці, є книжка. Ісус вам про неї не розповідав. Зараз я відкрию і тут прочитаю. Ісус бере ту книгу, ну, не бере, а розповідає, цитує їм ту книгу, яку вони знають. Отже, Ісус їм не відкриває нічого, щоб вони не знали до цього. Він говорив, вони це знали зі Слова Божого. Але знати не означає зрозуміти. Вони знали, але вони не розуміли. Чому вони не розуміли? Тому що в них були свої уяви. Перша половина 21-го вірша говорить, а ми сподівалися, що він той, хто має визволити Ізраїля. Ось у них були свої переконання. На чому вони формувалися, такі переконання? Їх так навчили. Так вчили равини, так вчили фарисеї, так вчили законники, так всі вчили, є іудеї, які до цього часу це чекають, що прийде Месія, відбудує нам таку державу, яка буде панувати над усім світом. І маючи такі переконання, знаєте, є те, що ми почули, і є наші переконання. Ми, коли приходимо до Бога, у нас також є якісь переконання. Батьки розповідали, десь ми чули, десь нам хотілося. Чому іудеї вірили цьому? Приємно вірити, що ваша держава буде аж такою, якби нам сказали, знаєте, у вас такий президент буде, що Україна буде от над всім світом панувати. Круто, приємно. Приємно вірити в те, що тобі самому хочеться. Ось є те, що вони почули від Ісуса. Вони не були апостолами, вони не вчились 3 роки підряд, але якусь частину часу вчилися. І є їхні переконання. Що переможе? Ми можемо сказати, переможе те, що ми почули від Ісуса.
Це ілюзія. Переможе те, в чому ми переконані. Якщо ми переконані, що має бути так, і навіть якщо від самого Господа чуємо, що це інакше, ми повіримо нашим переконанням. Своїм переконанням повірили Клеопа, містер Ікс, апостоли повірили своїм переконанням. Всі учні Ісуса повірили своїм переконанням. Переконання перемогло те, що вони чули від Ісуса. Але потім є наші переконання, які не відповідають тому, що говорить Бог, є дійсність. І ось дійсність зустрічається з переконанням. А дійсність, вона така противна дама, що коли я скажу, я так переконаний, я от просто ось так переконаний. Я так от Господь сказав, там гори будуть перевертатися. Я так переконаний, в мене аж тут вена на лобі. Я навіть оцю дурну мотиваційну картинку собі на стінку повісив. Так супер переконаний. А дійсність каже, та тьфу на твої переконання. От просто тьфу і все. Ти можеш бути переконаний в що завгодно. А дійсність, я тобі не те, що ти чуєш. Я дійсність. Я роблю те, що має відбутися. І дійсність абсолютно руйнує наші переконання. Що відбувається з людиною, переконання котрої були зруйновані? Те саме, що відбулося з Клеопою і містером Ікс. Кожен з нас починає тікати до свого Емаусу. Я не знаю, чому саме в це село вони пішли. Ну, хтось каже, що начебто Клеопа звідти був родом. Може, просто були знайомі, може, було це місце, де можна було сховатися від ворогів. Просто було найближчим. Ось вони вирішили, у них були свої резони піти туди. У нас також у кожного є свій резон, чому ми йдемо кудись. Ісус навіть дав їм туди дойти і навіть прийшов з ними туди. Ісус їх не зупинив на півдорозі і не сказав, ну, повертайтесь назад.
Ця війна зруйнувала багато переконань. Багато переконань, які базувались на тому, що нам говорили, і не відповідало Слову Божому. І навіть до війни. Ми знали, що ми ніколи не захворіємо. Ну що Слово Боже говорить про епідемію? Ми знали, що ніколи не буде війни. Ну і що Слово Боже говорить про війну? Ми багато чого знали, чого не буде, переконані були в цьому. І разом з тим знали Слово Боже, яке говорило, що це буде, і причому в доволі великих масштабах. Коли переконання руйнує дійсність, ти абсолютно розбитий. І ти йдеш, ховаєшся там, де ти ховаєшся. Хтось міняє свою геолокацію, хтось залишається на тому ж самому місці, але ховається всередину себе. Кожен по-різному, хтось в алкоголь, хтось в наркотики. Ну, це не для християн, звичайно, але кожна людина ховається по-своєму. Для кожного своє гаряче джерело. І люди в цей момент очікують, християни, мова йде про християн, про тих, хто вже знає Слово Боже, очікують якогось нового откровення, якоїсь такої супер-пупер крутої проповіді від проповідника чи уроку. Давайте якусь вивчимо книгу з психології, ще чогось інше. Але Ісус нам не запропонує нічого з того, що Він не запропонував Клеопі і цьому містеру Ікс. Він відкрив Писання. Все те, що відбувається в нашій дійсності, воно все є в Писаннях. І ми все це знаємо. Звичайно, якщо ви тільки приходите в церкву, ви ще не читали, нема питань, ви це не знаєте. Якщо ви хоча б один раз прочитали Біблію, ви це вже чули. Сергій вам, хоч він трісне, він вам нічого нового сказати не зможе. Ні я, ні хтось інший. Крім того, що кожен із нас вже знає.
І ось коли ми почули, прочитали Слово Боже, прийшла дійсність і зробила свою неприємну, але чудову роботу, знищила наші невірні переконання, ось тільки тоді ми почнемо розуміти те, що ми знаємо, те, що ми знали раніше. Коли Бог нам почне пояснювати, ви знаєте дійсність, ви бачите, що є війна, є хвороби, є те, різне є, да? І ви читали це. А тепер слухайте мене чому? Да? І що? І тільки тоді наступає пізнання. І пізнання – це те, що дає надію, це те, що повернуло їх. Ісус їх не брав потім за руку, не сказав, а тепер, хлопці, гайда в Єрусалим. Вже до того часу, поки вони повернулися, Він уже їх покинув. Вони самі прийшли назад і самі почали робити. Цей розпач, оце розбите, все пройшло. З'явився сенс. Тому що ти тільки тоді починаєш розуміти дійсність. Людина може щасливою бути по-справжньому тоді, коли вона розуміє дійсність. Щасливо – це не обов'язково усміхнений, ти можеш бути сумний, але ти розумієш дійсність і ти розумієш, чому ти робиш, і те, що ти робиш, не є ілюзією, тому що воно відповідає дійсності і Слову Божому. Буду закінчувати. У мене були якісь переконання, у вас були якісь переконання. До нас всіх прийшла, плюс-мінус, однакова дійсність. Вона зробила дуже важку, але необхідну для нас роботу. Вона знищила наші неправдиві переконання. Ті переконання, які були приємними, класними, чудові переконання, не відповідали дійсності.
І іншого способу вийти з того стану, якщо хтось ще знаходиться, розбитості, розчарування, як вернутися до того, що ти вже знаєш, до Слова Божого, і попросити Христа, щоб Він іще раз пройшовся і пояснив, чому відбувається те, що відбувається зі свого слова, що це означає. Це єдиний спосіб вийти з цього стану, і не просто вийти з цього стану, а отримати справжній сенс свого життя і зрозуміти, що треба робити. Це боляче, але це те, що необхідно. Воно, якщо наші переконання знищені, воно по-любому боляче. Тут ти або з цього вийдеш, або залишишся далі зі своєю біллю. Тому давайте більше звертатися до того, що ми знаємо, до Слова Божого, а хто не знає, почати його вивчати і базувати наші переконання на Слові Божому, а не на тому, що нам би хотілося почути. Ось, власне, вся така дещо напружена, сумна, але яка є проповідь.